Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Освіта, соціальні виплати та військові. Усі ці галузі у дві тисячі двадцять п'ятому отримають найбільше коштів з бюджету Черкас. Цього року він становить п'ять мільярдів гривень, і це на триста мільйонів більше, ніж торік, розповіла Суспільному директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Як ухвалювали документ, на що витрачатимуть гроші та що думають про нинішній бюджет жителі Черкас та самі депутати, дивіться впродовж наступних десяти хвилин.
Держава вилучає у Черкаської міської територіальної громади двісті сімдесят сім мільйонів реверсу, тобто чого не було у двадцять четвертому році.
Ми до певної міри є заручниками партійної дисципліни, тому, власне, проголосували.
Бюджетний процес – це процес, який триває цілий рік, і цілий рік треба за ним слідкувати, а не лише там безпосередньо під час ухвалення бюджету.
За тридцять один, утрималось три, рішення прийнято.
Вітаю, шановні депутати. Мешканці міста Черкаси, у відповідності до регламенту Черкаська міська рада прийняла бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Цим словам секретаря міської ради Юрія Тренкіна передували дискусії.
Це просто маніпуляція і сіра полукорупційна схема надування бюджету, щоб потім розподіляти гроші куди потрібно.
На січень місяць аукціонів на тридцять чимось мільйонів. На січень місяць. А, а план департамент бере дев'ять.
Виступи депутатів
Насправді бюджет Черкаської міської територіальної громади дуже-дуже профіцитний.
та внесення поправок.
Обговорення завершено. На голосування прошу поставити.
А ще засідання бюджетних комісій. Одне з них відбулося сімнадцятого грудня. Тоді розглядали видатки департаментів освіти, медицини, соціальних та житлово-комунальних послуг. І якщо видатки на освіту, а це сума у півтора мільярда гривень, у присутніх питань не викликали, то до департаменту соцполітики вони були.
Якщо я правильно розумію, то видатки на оздоровлення дітей зросли на шістнадцять мільйонів порівняно з минулим роком. Чого?
У нас лише дітей-захисників і загиблих захисників, і зниклих безвісти, і полонених. В кінці року на двісті дітей збільшилось. Ми прогнозуємо, що буде ще велике збільшення.
Питання були і до департаменту житлово-комунального господарства. За його пропозицією, до бюджету мають закласти гроші на утримання фонтанів. Позицію свого департаменту Суспільному пояснив Андрій Наумчук.
Наша пропозиція ж відновити роботу фонтанів, тому що люди мають отримати якийсь позитив.
Але нині, з його слів, є більша проблема – недостатнє фінансування водоканалу.
У цьому році виділялось тридцять сім мільйонів, якщо так же запланувати наступний рік, То це не перекриє їхню потребу. І це може призвести до того, що водопостачання буде у нас за графіком подаватися не цілодобово.
двадцять четвертого грудня депутати ухвалили бюджет міста у розмірі п'ять мільярдів гривень, збільшивши дохідну частину майже на чотириста мільйонів, розповіла Суспільному директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Зробили це, зокрема, за рахунок коштів від продажу земель та комунального майна. Таку пропозицію перед голосуванням вніс секретар міської ради Юрій Тренкін. У залі виникла дискусія.
Як казав Кучма, це ж було вже, колеги, ну було вже. Не продали землі, не продали майно. А тут ми знову надуваємо на триста мільйонів.
Тобто ми зараз з вами тут там дискутуємо, ламаємо списи, хтось каже там так, хтось не так. Ну, наприклад, якщо взяти тільки землі, ми розуміємо, що це, ну, в рази занижений, ну, це просто, ну, це абсурдний показник.
Зрештою, пропозицію Юрія Тренкіна депутати підтримали, як і сам міський голова.
Хто б там як нас би не критикував, зокрема про продаж земельних ділянок в мікрорайоні Митниця, а сьогодні Митниця є окрасою, і сьогодні в тому числі це один з мікрорайонів, який формує сьогодні архітектуру нашого міста. Якість доріг, якість соціального обслуговування, виділення коштів на Збройні сили є у трійці перших показників України.
Але хоч і був на сесії, за бюджет Анатолій Бондаренко не голосував.
За тридцять один, утрималось три. Рішення прийнято.
Рішення підтримав тридцять один депутат.
Ми до певної міри є заручниками партійної дисципліни, тому, власне, проголосували. Хоча зрозуміло, що у кожного з депутатів є своє бачення наповнення бюджету, але ми повинні також враховувати ті ризики, в яких ми зараз функціонуємо. І основний ризик – це російсько-українська війна.
Три депутати від голосування утримались, усі вони з партії «Голос».
Там були планові показники, які стосувалися його наповнення, і вони були, ну, нереалістичними. Це робиться з однією простою метою – це для того, щоб збільшити програму соціально-економічного розвитку і щоб мати можливість впливати на депутатів в наступному році при формуванні програми соціально-економічного розвитку. За рахунок цього формується більшість в стінах міської ради.
Згідно з проектом бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у п'ятірці лідерів серед профінансованих галузей – освіта, державне управління, транспорт та дорожнє господарство. Далі охорона здоров'я та соціальне забезпечення. На думку Артура Чемериса, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого калькує минулорічний. Частину видатків вважає нераціональними, до прикладу, на утримання апарату міськради.
І щороку депутати нам говорять про те, що ми переглянемо це, нам не потрібно справді п'ятсот людей Тому що там, знову ж таки, якісь перші дні, місяці повномасштабного вторгнення показали, що там міська влада функціонує навіть в критичних умовах, там при наявності ста людей, наприклад.
Якщо говорити про суми, то для освіти передбачили один мільярд п'ятсот шістдесят мільйонів гривень, розповів його директор Богдан Білов.
Будемо витрачати на заробітні плати, перш за все, працівникам установ, підпорядкованих департаменту освіти, і також оплату комунальних послуг. Це дві найбільші статті видатків по департаменту освіти.
На соцзахист спрямували триста мільйонів гривень. Мова, зокрема, про фінансування міських соціальних програм, розповіла директорка профільного департаменту Юлія Ніконенко.
Це програма «Турбота», програма підтримки сімей міста Черкаси, найвели-, найбільш велика програма, комплексна програма підтримки захисників суверенітету України та членів їх сімей. А загалом найбільші такі видатки це будуть виплати соціальні членам сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених.
Цим людям впродовж півроку щомісячно виплачуватимуть по шість тисяч гривень. Аби фінансування не урізали, дружини й матері військових приходили і на сесії, і на бюджетні комісії, як це було, ви бачите на екрані.
Ви приходите, можливо, говорите зі своїм, а я говорю до його одежі. І я не знаю, де він. Чи він загинув, чи він в полоні йому пічінки відбивають. Нас рахують за непотріб. І ви тут нас теж рахуєте за непотріб.
На підтримку сил оборони спрямували теж триста мільйонів гривень, додає Тетяна Харенко.
Виключно на програму З С У це майже двісті дев'яносто три мільйони з цих трьохсот мільйонів. Після надходження пропозицій і взагалі від військових частин буде перерозподілятися між загальним і спеціальним фондом.
Питання фінансування добровольчого формування напряму залежить від рішення наших депутатів. І ми плануємо бюджет на двадцять п'ятий рік. І я бачу, що наше питання проголосовано, все добре.
Новація цьогорічного бюджету – повернення коштів з міської казни у державну. Це називається реверсна дотація. Так держава вилучить у Черкас двісті сімдесят сім мільйонів гривень, розповіла Тетяна Харенко. Тому стовідсотково забезпечити потреби всіх департаментів не змогли. До прикладу, додає фінансистка, медична галузь хотіла збільшити свій ресурс удвічі. Згідно з проектом бюджету, їм не вистачає двадцять шість мільйонів, розповідає Лілія Маліщук.
Ще багато медичного обладнання не вистачає, ще багато треба відремонтувати приміщень. Звичайно, ми будемо теж з свого боку економити. Звичайно, якщо буде не вистачати, значить, ми будемо додатково звертатися до міського голови, до депутатів міської ради.
Не підтримали депутати й прохання збільшити видатки на водоканал. Його очільник Іван Сухарьков просив додатково вісімдесят сім мільйонів гривень. На думку депутата Нарика Казаряна, цьогоріч вперше за чотири роки їхньої каденції свою роботу депутати виконали неякісно. З чотирьох бюджетних комісій відбулося лише дві, а сам проект документу вивчали неретельно.
Найближче там років три, чотири, п'ять дійдемо до того, що весь бюджет Черкаської міської громади з'їдає соціалка, з'їдає медицина, з'їдає освіта. Розвитку, ну, бюджету розвитку не буде взагалі. Все, всі гроші будуть йти на соціальні виплати, на медичні послуги, на компенсації тарифів і так далі, і так далі.
Не треба на все жалітися, тому що, знову ж таки, забирає держава, забирає, багато забирає, багато забирає. Чи вистач... чи достатньо цього на покриття всього? Недостатньо. Чи достатньо на покриття базових потреб? Достатньо. І навіть більше, тому що, знову ж таки, дев'яносто відсотків громад живуть, покриваючи лише свої базові потреби, навіть нижче базових потреб.